Всім привіт! 13 година дня. Хоча ми вже гуляємо десь з півгодинки, пізно сьогодні вийшли. І не тому, що спали, а тому, що заходилася я пекти рогалики. По новому рецепту не знімала, рогалики вийшли гарні. І те чудо чекало, плакало, плакало, коли ми вже підемо. І тепер оце водить мене скрізь, де тільки, куди він тільки знає. Признавайтесь, хто проспав зміну календарних років, так як я. Я майже ніколи не дожидаюся 12 години ночі. А тим більше останні 3 роки я взагалі <laughs> для мене Новий рік наступає в іншому часовому. <clears throat> Як сказати, часовий пояс. О. В часовому поясі для мене Новий рік наступає о 17 годині <laughs> вечора. Тому так. Ми гулять вийшли. Погода в нас сьогодні вітряна, тепла, весняна. Наче ось-ось. У нас навіть трава ще не погнила. Он зелена яка є, така є. Хоча вже сніжком притрушувало. Але що є, круки розліталися, веселі, вся птичка дика весела. Тому що чого ж не веселиться? Не мінус же ж 20. А вітерець який, руки не мерзнуть. Я ось каву пила. Поїхала б сьогодні на пошту, якби пошта робила. Бо і мені б сьогодні були посилки, якби робила пошта, Нова пошта. І мені треба відправити, я дещо вчора виплела по замовленню. Дуже гарнесенька штучка вийшла. Так, Бусічка? Ще <clears throat> на кінець року ще така катавасія сталася. Чекаю на три посилки, по суті. Ну, одна так, для душі. Там попутали адреси, не тільки мої, а взагалі хто там замовляв. З десяток людей перепутала відправниця адреси. Потім поробила переадресацію, в знак вибачення поплатила всім доставки, прислала номер ТТН і сиджу, чекаю 5 днів. Коли посилка все очікує на ТТН сформована накладна, а посилки самої немає. На пошті ще чекають від відправника.
Я їй пишу, там так і так. Вона пише: ви вже третя чи четверта людина. Не знаю, де подівалися мої посилки. Відправлю вам нові. Так що чекаю, я заплатила доставку. По суті, я і мала б платити доставку, якби з першого разу до мене пішла та посилка. З другими посилками, з ротангом. Той ротанг, що я чекаю 7 кольорів, уже він до мене йде, завтра прийде. Як завжди, формують накладну ще не на пошті, а через додаток нової пошти. Виявляється, в нас у селі не приймають такий вантаж 18 кілограм. Хоча вона йде там у двох посилках, як там вони спакували той ротанг, не знаю. Але факт є фактом. І перенаправили у сусіднє село, де вантажне відділення, звідки, в принципі, звідки машина приїжджає і забирає в нас у селі посилки, і оформлення йде вже звідти, коли я вам відправляю. Так, куди ти зібрався? Назад, назад, ти що? По людському городу. Ну, добре, думаю, відправляйте вже туди, а потім я зроблю переадресацію. Раз так уже не виходить оформити сюди, додаток видає, що у нас не приймає, хоча, по суті, посилки такі і не тільки я відправляю, і приходять людям великі, ну, до 30 кілограм. А що там 18 кілограм? Зробила я ту переадресацію у цей же ж день. Чекаю на відправку посилки. Замовила ротанг на пробу в іншого виробника, там 4 кілограми, колір венге йде. А той ротанг з Львівської області, цей з Волинської взагалі майже по той бік кордону, там, не знаю, кілометрів 10 <laughs> до кордону, до закінчення території нашої держави. Ну, здалеку Волинська область іде. Якраз роблю переадресацію на цей ротанг, що 18 кілограм. Дивлюся, посилка мені вже оформлена. Думаю, щось дуже дешево платить. Де та Волинська область, де та Сумська, і 110 гривень всього-навсього. Заходжу, дивлюся дані, а там село не моє, а місто в Дніпропетровській області. Я в шоці. Просто, ну як, наскільки можна бути неуважним, коли формуєш відправлення, адресу, я ж усе пишу, я пишу область, район, населений пункт. Я бігом заходжу, думаю, посилка ще у відділенні ж там, Волинська область. Зараз я бігом зроблю переадресацію, і мені вибиває ті самі 110 чи 104 гривні, точно не пам'ятаю, 110, по-моєму.
Вибиває та сама сума за доставку, але посилка прийде аж 6 січня, бо вона, переадресація то відбулася, але маршрут <laughs> з Луцька на Ковель, чи з Ковеля на Луцьк, на Київ, на Дніпро, а тоді знов на Київ <laughs> і до мене. А це вчора дивлюся, вже поміняли вони маршрут, вже Дніпро відмінилося. Хоча читаю, такі відгуки є, що посилки катаються просто нереально. І чекаю я вже на той ротанг у суботу. Вже в суботу він <laughs> мені прийде. Новий виробник, новий ротанг. Не знаю, який він буде. На вид красивий. І хвалять виробника. В інстаграмі замовляла. Ну, побачимо, що там вийде. Так що така катавасія мені з посилками. Це ж добре, що я зайшла в додаток, що я постійно перевіряю, як те, що мені йде, бо я очікувала на оту посилку, що десь загубилася. І я зробила відправлення, я слідкую, чи дійшла людині, чи не дійшла. Я завжди, завжди слідкую. Дивлюся, коли забрали, не забрали, нагадую, що посилка вже у відділенні. Отут заходжу, дивлюся, думаю, нічого собі. То я вже в Дніпропетровську область переїхала. Ну, дуже, дуже, знаєте, в чому буває заковика? Це оце, що поміняли назви районів. Коли мені пишуть, наприклад, Донецька, замовлення йде Донецька область, Краматорський район. А по суті, я оформлюю накладну в додатку, і мені вибиває так, таке село одне на всю Україну. Одне. От як так совпало, що воно одне, попутати нереально. Донецька область, а район уже не той, який мені людина написала. Люди навіть самі забувають або навіть не знають, що в них райони помінялися. Так що буває й отаке. А буває таке, людина дає мені, от полуницю я відправляла. Так, отакий-то, таке-то, така-то область, такий район, село отаке. Ну, як в додатку ж, зразу ж пишеш назву села, вибиває мені. А в такому районі два села. Або район цей вже по-іншому, там, ну, та сама, наприклад, Донецька область, але вже інший район, не той, що ви написали, і три села в цьому районі такі. Пишу людині, пишіть, яка точна адреса і точна адреса нової пошти, вулиця яка, де нова пошта знаходиться, хоч так можна зорієнтуватися. Так що буває таке, <laughs> якби я не зайшла, я б зайшла, наприклад, 2-3 дні, я б то зробила переадресацію, але вже тоді було б і платне, я б вже ж доплачувала за те, що моя посилка каталася, їла бензин і так далі <laughs> в дорозі. Перекусувала, моде каву пила, це ж все треба доплатити.
Куди ми оце ліземо, Бусічка? Так що буває всякого. Буває таке, що пишуть мені область, район і назву населеного пункту, а там виявляється, що є містечко, а в мене село, а ви мені відправили в СМТ. Отак, з двома назвами однакове. Ну, через те завжди наголошую, що пишіть адресу. Куди ти лізеш? Точніше. Якщо це десь населений пункт, село, район, пишіть точніше. Це не те, що там місто Харків, відділення там 69 і все. Так що <laughs> була в легкому шоці, що і три посилки чекаю, і всі три з таким, з катавасією отакою. Так, Бусічка? А цей довольний вийшов. Мені вже сьогодні ще легше. Вже не так навіть і відкашлюється, вже там нічому. Горло заживає. Ну, пішли ми. Це вже відео виходить задовге. Я наступне відео коротеньке зніму, покажу, що я виплела. Виплела я кошик на святити воду. Туди влізе як двохлітрова, як і трьохлітрова банка. Дуже міцний, гарний вийшов. Такий я піддивилася. Ну, не точно такий, я зробила трохи по-своєму, але, в принципі, такий кошик піддивилася в білоруської майстрині. Вона такі виплітає під банки, щоб ставити святити воду, і дуже вони міцні. Міцніші, мені здається, ніж із прутиків плетуть 3-міліметрових. Мені навіть страшно. Хіба півлітрову баночку я б у такий кошик поставила. Виглядають вони дуже ізящно і легко, але і ненадійно, як на мене. Хоча не знаю. А в мене такий кошик вийшов, що ух, красавець. Добре, пішли ми гулять. Вам гарного дня. Похмеляйтеся, хто аж до такої допразнувався, аж до такого стану. Аж наче верба почала зеленіти, чесне слово.